Сірим, прохолодним ранком ведмідь Бурко прокинувся, підвівся, потягнувся до сонця або, скоріше, до того місця, де воно мало бути. Такі похмурі дні, як сьогодні, навіювали на Бурка смуток. Йому дуже подобався жовто-медовий колір та сонце. Все жовте наповнювало його радістю: мед, кульбабки, осіннє листя і, звичайно ж, його жовта ковдра. Під нею Бурку так затишно спалося. Однак сьогодні жовтий колір та сонце рішуче уникали Бурка. Але він вирішив не журитись, а краще зосередитись на добрих справах. Бурко дуже любив усе планувати і щодня складав список добрих справ. Сьогодні він планував зробити ось що: полити свою улюблену кімнатну квітку, весело стрибати та танцювати, так Бурко боровся зі своєю похмурістю, і сходити у гості до свого найкращого друга їжачка Федька. Що може бути простішим? Так подумав Бурко і попрямував до улюбленої квітки з лійкою. Квітка чудово почувалася завдяки турботі Бурка і навіть збиралася зацвісти. Побачивши довгоочікуваний бутон, ведмідь навіть радісно підстрибнув. Він дуже обережно нахилився і втягнув чорним носом солодкий аромат. Що за насолода! Як раптом хрясь! Бурко від несподіванки так підскочив, що випадково перекинув квітку. Але що ж це було? Ох, це лише шишка. Вона зірвалася з ялинки та вдарилась об дах барлогу. Ось так невдача, зітхнув Бурко. Але нічого не вдієш. Бурко прибрав черепки розбитого горщика і пересадив квітку. Він вперто вирішив радіти цьому дню. Тому що далі? Танці? Чудово! Ведмідь рішуче вийшов на галявину та почав танцювати та весело стрибати. Веселіше! Ще веселіше! Раптом Бурко виявив, що в лісі стало дуже тихо. Його особливо запальний стрибок так злякав сусідку зайчиху, що вона зомліла. Але ж як? Він так намагався розвеселитися, а натомість злякав сусідів.
Бурко попросив вибачення у зайчихи та заспокоїв її філіжанкою чаю з чорничним пирогом. Але Бурко був дуже впертим ведмедем. Його так просто не зупиняли невдачі. Він пам'ятав, що йому треба ще відвідати їжачка Федька. Добре, що довго іти не довелося. Федько жив одразу за численною родиною зайців. «Привіт, друже!» – голосно було почав Бурко, але тут же запнувся. Він виявив, що вдома нікого немає. Розгублено подивившись на порожню кімнату їжачка, Бурко помітив записку на столі. В ній було сказано: «Дорогий Бурко, моя тітонька Марта застудилася. Я хочу подбати про неї. Не сумуй. І полий, будь ласка, моркву за 3 дні». Тяжко зітхнувши, Бурко понуро поплентався світ за очі. Це було вже занадто. Що це за день? Одні клопоти. Він похмуро дивився під ноги та бурчав, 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 поки раптом не виявив, що далі йому нема куди ступити. Буквально, земля кудись зникла. Далі було урвище, і спочатку він жахнувся від того, що мало не впав. Адже це було ох як страшно. Але потім він звів очі і завмер від побаченого. Це було так чудово. Він побачив гарну долину, яку перетинала галаслива і весела річка. З висоти вона була схожа на прекрасну сріблясту стрічку серед дерев. Бурко ще ніколи не бачив верхівок дерев так близько і так далеко водночас. Найдальші були схожі на крихітні травинки. Бурко не міг намилуватися долиною, наче розчиняючись у цій красі. Всі проблеми, які щойно здавались йому такими величезними, стали розміром з крихітні дерева аж ген під обрієм. Він зрозумів, наскільки це важливо іноді дивитися на своє життя начебто з висоти. Відтепер Бурко не засмучується, коли щось іде не за планом, і дивиться на це поблажливо. Ще він показав прекрасну долину своєму другові Федьку. Тепер вони часто сидять там мовчки, милуючись природою.